Шалом, це Славко. Сьогодні у нас була репетиція блекаута, дуже переконлива, на що я відповів, ну не можу сказати вам чим, що це дуже витриманий, але, ну ви розумієте, тепер Славко на... навіть ще не спробував. Наступного разу обов'язково знайду спосіб таємно вам передати за якості цього от Ремі Мартін, чи, чи є сенс робити саме з шампанських сортів винограду коньяк. Це нас не мине. А зараз ми поговоримо за інше. Не встигли росіяни героїчно відступити з правобережжя, як наші українські патріоти підняли тривогу, що буде, коли противник нападе на нас з півночі, нападе на нас з півночі по двох лініях, або Житомир, Винниця, ви тільки не смійтесь, Одеса. Отак от прорветься від Житомиру на Винницю, а з Винниці скільки той Винниці до Одеси. Або по лінії Луцьк, Львів і далі зайде в Карпати, і більше ми його не побачимо. Навіть вони кажуть, що такі удари будуть забезпечені, тому що зараз скоротилися удари по українській інфраструктурі, по енергосистемах, вони накопичують дрони, ракети С триста, кінжали, ятагани, і все це полетить в бік України. І все це на дванадцять-двадцять чотири години забезпечить блекаут, і в цій повній темряві російські війська кинуться через кордон, пройдуть оце от Полісся і вийдуть на оперативний простір. Вони кажуть, що ні, каже, що швидше за все на Житомир, Винницю, Одесу вони не підуть, бо тут ми можемо їх бити з двох боків, а от якщо вони підуть на Луцьк, Львів і розчиняться в Карпатах, то НАТО висловить занепокоєння і нам доведеться якось поратися з ними, чи встигнуть наші війська на те, щоб відрізати. Ви розумієте, що український патріот вважає, що отак от з Луцьку на Львів і на Карпати можна відрізати Україну від постачання так просто. А зараз тут ще хижі румуни приготувалися в районі Клуй-Напока і Бял Баямаре. Ну, я, я вам їх не покажу, гарнізони, щоб не лякати. Про що йдеться? Я довго думав, що мені це нагадує, а потім зрозумів, Арденська операція. Цебто навіть український патріот відчуває, що ситуація доходить уже до сорок четвертого року, до сорок п'ятого, і саме час росіянам щось робити, утнути якесь чудо арденське наступлення. Так само прорвати флот в Арденах, розділити группировку противника, вийти в порт Роттердам, прекратить снабжение, обрушить американський фланг. І оце ж точно, думаю, і навіть оце прикриття накопичують ракет, щоб так само прикрити ударами Фау два по Роттердаму, прикрити цю операцію. Ну, що я вам можу сказати? Ракети, кажуть, летять в зворотній бік. І тут виникає у нас питання, чи Росія готовить настільки масштабну дезінформацію, от зараз є відомості на одинадцяте-дванадцяте листопада, що перекидають літаки воздушно-космічних сил Росії в напрямку на Ростов якісь озброєння. Швидше все це в теорії це ракети С триста, С чотириста з Білорусі, яких, напевно, вже точно не вистачає на південному фланзі. Це за що ми купили, за що наш героїчний Цаплієнко здобув цю інформацію, за те ми її вам і безкоштовно передаємо з посиланням на того, хто її здобув. Що ми можемо на це сказати? Перш за все, ми вже говорили про те, в яких силах вони вийшли. Ну, ви бачили, в яких силах вони вийшли, що оці от бригади, коли ми бачимо в силах, в силах одного-двох батальйонів, полки, якщо навіть і повним складом тисячу чоловік, чи, чи тисячу вісімсот, то там по дев'ять, по п'ятнадцять танків, по двадцять три п'ятнадцять Б М П, по п'ять танків, по дванадцять Б М П, розумієте, по чотирнадцять танків, по шістнадцять Б М П, по п'ять танків, по одинадцять Б М Д в десантно-штурмовому полку. Що це все говорить? Не такі в них великі сили, і поки що ми з вами не встановили якихось великих сил, які перекидалися в розпорядження інших, крім оцеї загадочної групи Дніпр, яка формується і має відволікати наше питання. Тепер, значно, про все це ви могли дізнатися у мене. Значно більше мене цікавить, а які ж сили звільнилися в нас і які сили можуть діяти з наших, з нашої сторони. Ну, президент Зеленський несподівано зробив заяву з перерахуванням українських з'єднань. Ясно, що це він неспроста робив. Він поздравив двадцять восьму мехбригаду, шістдесят третю мехбригаду, п'ятдесят дев'яту мотопіхотну, тут ті, що діяли на Донецькому, на, на, на правобережному напрямку. Бачите, тут навіть ще картинка не змінилася, щось вони вже буксують, наші західні друзі, абсолютно можемо на них зараз не полягати. І ясно, що якщо мотопіхотну бригаду і лишать на березі Дніпра чувати, то двом мехбригадам абсолютно нема що робити на правобережжі, як ви розумієте. І виникає питання ще ж, де шістдесят друга мехбригада, за неперевіреними даними, вона нібито знаходилася в районі Житомира, але я абсолютно не певен в тому, що шістдесят друга мехбригада тут знаходиться. Принаймні ми маємо дві, а то й три мехбригади вільні для використання на абсолютно будь-якій ділянці фронту. Що ми маємо на Сході? Ви знаєте, що президент поздоровив ці з'єднання і сказав, що без них ми не могли втримати схід. Він їх перерахував спеціально, як ви розумієте, такі речі робляться з метою скласти певне враження, надати певну інформацію. Це сімдесят друга мехбригада, сто десята мехбригада, нова, п'ятдесят шоста мотопіхотна, сімдесят дев'ята повітряна штурмова, шістдесят восьма єгерська, п'ятдесят п'ята артбригада, два батальйони тридцять шостої бригади морської піхоти. І все це, це ж не все, що є на Сході. Себто він вказує, що ми і ми сильні в тому, щоб тиск противника, бо поки що Показували перекидання військ противника з правобережжя саме на східний напрямок, також на південний, на запорізький, що ми готові утримувати там, наносити удари. Ми маємо резерви, готові їх використати на інших напрямках оперативних. Себто ми маємо нарешті вільні мехбригади, як ми ними скористаємося, ми скоро побачимо. А щодо оцієї от арденської операції дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року, то ніяких прогнозів я не роблю. Або вона відбудеться, або вона не відбудеться. Єдиний прогноз, який я вам можу зробити, ми скоро дізнаємося, буде вона чи не буде. Але єдиний прогноз, який я вам можу сказати, що не, не прорвуться вони на глибину ста двадцяти — ста вісімдесяти кілометрів. Я думаю, що і на глибину сімдесяти кілометрів вони зараз уже цією місцевістю не прорвуться. Ані на Житомир, ані, може, навіть за Луцьк, вони до Луцьку. Ну, не певен я, що вони дойдуть до Рівного, до Луцьку, до Житомиру. Це все от не критичне використання досвіду минулого, але нас ва-, на, нас важить не оці от недолугі оперативні плани українських патріотів, нас ва-, на, на, нам важить те, що вони правильно відчули ситуацію, що вже доходить до сорок четвертого, до сорок п'ятого року, і що противник має зробити щось таке, таке, якусь останню спробу, або просто попсувати нам життя. Я більше, відверто сказати, ставлю на бек-, блекаут, я вірю в ефективність російських атак по нашій енергосистемі. Я знаю, що наша енергосистема працює з нами двома способами. Першим, коли є світло, збирає з нас гроші за нього, а другий, коли світла не вистачає, вимикає нас від постачання електроенергії. Так я скажу недовго і до соціальної революції. Отак, я сподіваюся, вас заспокоїв, передав вам новину від президента, пояснив людським, людською мовою, які з'єднання у нас звільнилися і де ми їх можемо застосувати. І думаю, можемо сидіти спокійно, дивитись кіно в очікуванні наступного блекауту. Бай.